Всіх вітаю, любі друзі, мене звати Marichka, і сьогодні я з вами хочу поговорити про топ вісім своїх улюблених балетів. Я хочу вам пояснити, чому саме мені вони подобаються. Так, в цьому списку буде дуже багато сучасних, ну як сучасних, дуже багато відомих балетів, всім відомих балетів. Я хочу просто вам пояснити, чому я їх люблю, і, можливо, захопити вас балетом, можливо, пояснити щось, можливо, розказати щось цікаве, і, можливо, ви потім підете на балет після мого відео. Сподіваюся, саме такий результат ви отримаєте. Тому давайте одразу починати. Якщо ви добре мене знаєте, то, напевно, в курсі, що я займаюся балетом вже років так дев'ять з самого свого дитинства, і я дуже цим захоплююсь. За цей довгий час я побувала, побувала на багатьох балетах, багато всього бачила. Навіть зараз в Англії я вже побувала десь на п'ятьох балетах. Ось я хочу з вами поділитися своїми емоціями. Закохалася я в балет, напевно, у двохрічному віці, коли мама мене вперше повела в театр на Лускунчика, і це було, було кохання з першого погляду. Я просто закохалася в те, як танцюють ці балерини, як танцюють дівчата. Я просто, ми сиділи в першому ряду, і я просто вставала і піднімала ноги, щось там крутила, щось там робила під час спектаклю, намагаючись їх повторювати. Тому це було дуже мило, і ось зараз, скільки мені там вже років, і я досі дуже люблю балет, дуже в нього закохана. Але також, якщо ви мене ще більш добре знаєте, ще краще мене знаєте, то ви, напевно, в курсі, що мій улюблений балет – це авжеж Жизель. Я не знаю, чому так сталося. Ось чесно, я не можу пояснити, в який момент я вперше побачила Жизель, чи чому. Мені здається, це почалося вже ж з мультика <laughs> про балерин, де там балерина танцювала варіацію Жизелі, ну, з першого акту, і я просто закохалася, як вона на одній нозі ось це ось скачить, ось, і я просто була в шоці, і я не знаю, я закохалася. Потім далі, коли я вже поступила в балетну школу, професійні балерини виконують цю варіацію, почала більше слідкувати за балеринами, більше знала, і, а вже ж, напевно, моє улюблене виконання цієї варіації було у виконанні Захарової або, можливо, Лопаткіної. Ось, і ось це, це також була моя любов, і досі я хочу танцювати цей балет, це досі мій улюблений балет. Я не знаю, він, можливо, далі тут, знаєте, не буде схожих балетів, як балет Жизель, тому що Жизель — це щось таке легке, воно таке надихаюче, воно, воно таке я, лег, реально легке і ніжне, таке, можливо, наївне. Сама Жизель, вона дуже наївна персонажка, вона закохується, вона помирає від кохання. І це дуже все романтично, бо це е, балет епохи романтизму, і тобто це дуже чуттєвий балет, це дуже балет, не знаю, про юнацтво, про юнацьке кохання і до чого воно доводить, до якогось такого трагічного і готичного фіналу, варіації, де Жизель танцює, коли вона вже Віліса. І це, я не знаю, це просто атмосфера. Я дуже люблю готичну атмосферу, мені дуже подобається балет Жизель за саме атмосферу, за саме історію, як чоловіки зраджують, і е, саме історію, як, я не знаю, Просто це гарна історія, це неймовірна крута історія, і я побувала на цьому балеті. Перший раз я його побачила в, у виконанні англійського національного балету. Ось в Англії програмка, тут в Англії прийнято ось такі ось буквально журнали, програмки, книжки продавати, я ж її собі купила. А, про цей балет, я, про цей балет мої враження були достатньо негативні, насправді, і, можливо, трішки навіть я розчарувалась, бо е, я не знаю, сама балерина, вона дуже мені зіпсувала враження, тому що я дуже часто бачила у соцмережах Жизель у виконанні Маріанели Нунес, яку я обожнюю всім серцем, але зараз не про неї, бо я в кожному відео говорю про Маріанелу Нунес, десь пів свого відео тільки про неї, яка вона крута. Сьогодні не про це, я постараюся, обіцяю. Ось, але мені не вистачило, не знаю, не те, щоб легкості, мені не вистачило атмосфери, бо головна балерина, головна артистка балету, вона була така маленька, така якась скута, така, я не знаю, я боялася, що вона впаде, бо вона була настільки маленька і, а вже ж я пам'ятаю, моя вчителька ще з України, вона, я досі пам'ятаю її слова, вони так сильно закарбувалися в моїй пам'яті, коли я сказала їй, що я хочу танцювати Жизель колись в майбутньому, і щось типу такого. Вона сказала, що ну, Жизель повинні танцювати низькі балерини, бо це типу підходить персонажу. І це мене дуже здивувало. І бо я висока, я не знаю, в Англії тут достатньо низька, бо тут в Англії чомусь всі прям під два метри, а я тут не прям під два метри, чому я рада насправді, але в Україні я завжди була висока, і зараз я теж для балету достатньо висока, але ось те, що високі не можуть танцювати балет, що високі не можуть е, танцювати Жизель, це дуже якось, ну, не образило мене. Я ніколи не ображалася на слова своєї вчительки, але вони були достатньо неприємні для мене. Але такі були часи, так нас в Україні вчать. Ось, і тому, да, і ось, я не знаю, ось навіть коли я дивилась варіації у виконанні Захарової, Уляни Лопаткіної, вони достатньо високі балерини. Навіть Маріанела Нунес, вона теж висока балерина, і вони це роблять ідеально, вони це роблять добре, тому що в Жизелі дуже багато, знаєте, таких великих поз, там багато екарте, багато е, ніг валюзгон, і це просто, щоб все гарно зробити, треба бути високою, мати довгі, гарні ноги, щоб це гарно виглядало. Бо коли я дивлюсь, наприклад, Жизелю в виконанні цієї ж самої Осіпової, а Осіпова дуже низька насправді, але вона дуже технічна, але все одно Осіпова, вона така маленька, така, вона сильна, я не можу сказати, що вона не сильна і не гарна і не емоційна, хоча я не люблю Осіпову Чесно, дуже не люблю Осіпову. Ось і не тільки через те, що вона росіянка, але й тому, що вона росіянка теж. Ось, і ось вона просто маленька, її екарте, вони високі, але воно не, вона не може взяти цією однією позою весь простір. Вона просто як маленька цяточка на цій сцені. А коли це робила Захарова, Ульяна Лопаткіна або Маріанела Нунес, вони просто ось просто вийти в екарте, вийти в алюзгон, і вони просто стоять в цій позі з другого акту. Це вони просто вони захоплюють весь простір навколо себе. Типу, сцена здається маленькою для них, розумієте? Типу, там сцена, розумієте, Королівський балетний театр, в котрому я мала шанс побувати, і просто величезна сцена, а ось ця ось Маріанела Нунес, вона на цій сцені виглядає не те, що не скажу, що великою, вона просто вміє брати простір. Вона бере і не має відчуття такого, що я не знаю, що вона маленька, вона навпаки, вона бере простір, і це те, що треба для Жизелі. А тут, ось тут мені цього не вистачило, і я хотіла б ще раз піти на Жизель в виконанні Маріанели Нунес, бо я знаю, що це буде, що це буде круто. Можливо, не знаю, можливо, навіть не Маріанела Нунес, можливо, у виконанні Ясмін Нагді, то також дуже крута балерина, про котру я поговорю трішки пізніше. Але ось ось це ось саме у англійському національному балеті мені ось, не знаю, не то. Ось просто було не то, але Жизель досі в моєму серці, я дуже досі обожнюю цей балет. Це неймовірно. Це найкращий, один з найкращих балетів взагалі епохи романтизму, взагалі всіх балетів. Це, це реально круто. Можу стриматись, ну вибачте мене, будь ласка, я не можу стриматись і не поговорити про Маріанелу Нунес, а саме у виконанні її балету Манон. Що таке балет Манон? Я впевнена, що якщо ви український глядач, ви не знаєте такого балету. І я це дуже багато разів повторювала в своїх балетних відео, що мене просто в моїй українській балетній школі, у мене, у нас була історія, історія балету, історія хореографії. Ось, і мені жодного разу не казали про балет Манон. <laughs> Жодного, жодного, жодного разу не казали. Я навіть не знала, що таке є. Це до уваги. Або хтось, я не знаю, або вчителі якісь балетні, це ж прийміть це до уваги, бо треба розвивати також і знати про закордонні балети. Так ось балет Манон. Як ви бачите, ось така ось програмка, знову ж таки, цей, в цей раз це з королівського балету, з королівської опери. Ось така програмка про балет Манон. Ось просто, і ось тут, як ви бачите, в мене автограф Маріанелли Нунес. Тобто це мені підписала Маріанела Нунес, коли я була в неї на інтенсиві. В мене також є про це відео, можете йти і подивитись, але це ось воно зі мною, і воно просто, ось, ось знаєте, вона тут намалювала сердечко, і воно теж моєму сердечку. Знаєте, дуже мило. Ось, так ось балет Манон. Манон. Манон — це Ось знаєте, це про повна протилежність Жизелі. Ось це просто повна протилежність. Уявіть собі Жизель, але темну Жизель. Ну, тобто, темну Жизель. Це просто, якщо говорити серйозно, то це дуже трагічний балет. Це балет про те, як жінка самознищується. Це достатньо сучасний балет. А ж це класика, але це достатньо сучасний балет, не такий, не, не балет епохи романтизму. Ось, але Манон — це про те, як дівчина потерпає від травм, і ось останній ПДД з третього акту, коли вона помирає від того, що з нею сталося, від того, що з нею зробили, це теж про Жизель. Це те, це, я, це не те, що теж про Жизель, це як в Жизелі, що дівчина помирає від, від вчинків чоловіків, як вони з нею поступають. Але це набагато щось серйозніше, набагато трагічніше, і це більше про сучасний час, і це більше про сучасність, і це робить цей балет більш трагічним через те, що він показує реально, що відбувається. Реально, що було не так давно, не знаю. Але це, це просто крутий балет, це дуже темний балет. Сама музика, сама атмосфера, костюми, де ця Манон, вона в подертому платті, вона просто ось в неї обрізане волосся просто, і це дуже... Реально йдуть мурашки по шкірі від серйозності цього балету. Це ось ці два балети, вони дуже круті, вони дуже, вони тут багато схожостей, бо справді схожі між собою, я про це не думала, зараз така думка з'явилася, вони реально схожі, але це більш, як я сказала, це такий балет, знаєте, легкий, тобто в першому акті Жизель, Жизель така легка, вона просто пригає по сцені, вона просто це робить, бо вона така наївна і так далі, і тут також це про те, як вона не стрималась і померла від своєї наївності, від того, що вона зійшла з розуму, а тут це щось більше про те, що вона, можливо, також була де в якихось місцях наївна, але вона почала самозруйновуватись. Вона не просто померла, вона почала самозруйновуватись. І ось це, це не було легко. Це було дуже важко, дуже емоційно. Це, знаєте, ось це відчувався на протязі всього балету, ось цей груз на плечах, ось це ось те, що ось що на тебе давлять і давлять і давлять, і це непогано, це круто. Це круто, що балет може бути настільки емоційним, настільки, настільки трагічним, настільки живим, навіть не дивлячись на те, що е, це балет про смерть буквально, про самозрушення, самозруйновування, але він живий, він показує різні е, особистості, різні сторони людей, і це, це дуже круто, без слів. Це, це реально мистецтво. Цей балет, це, можливо, можливо, я зараз знайду оправ... о, виправдання своїй українській балетній школі за те, що Можливо, це дуже серйозний балет, щоб розповідати про нього в віці, коли я навчалася в своїй балетній школі. Тобто ми, я там навчалась до тринадцяти років, можливо, можливо, ну, да, десь до тринадцяти-чотирнадцяти років, хоча повинна була до шістнадцяти десь навчатись, але це інша історія. Ось, е, просто, можливо, так, але все одно потім нас просто відмінили історію хореографії. Прийміть це до уваги. Будь ласка, ідіть, подивіться цей балет в Ютубі, в, е, не знаю, просто подивіться, зайдіть на е, аккаунт Маріанни Лунес і подивіться, загуглите це, ви не пожалкуєте. Подивіться це Па де де з третього акту, воно, воно розбиває серце, але в гарному сенсі. Воно розбиває серце, але воно дає, воно і окриляє якимось, якійсь мірі. Бо це балет, і балет окриляє. Воно дає важкі емоції, воно тебе розбиває зсередини, але рухи, вони окриляють тебе. І ось коли вона помирає, ось цей груз з наших плечей, він знімається. Ми, нам все є сумно, але цей груз її болі, він злітає з наших плечей, і ми починаємо літати. Так, стоп! Ніякої драми, ніяких сліз, ніяких мук. Все, ні, ні, все. Але <laughs> якщо я вже говорила з вами про Маріанне Лунес, треба поговорити про ще один балет, на котрому я була нещодавно, і я зняла про нього відео, тому ідіть і подивіться. Це в нас балет Ромео і Джульєта. Боже, знову про смерть. <laughs> Що ж мене таке? Боже, я знову, я знову говорю про смерть. Так, щось таке дуже якесь таке, знаєте, трагічне відео сьогодні виходить. Я не хочу такого, ніяк, ніякої трагедії. Це все балет, це все мистецтво. Мистецтво, воно трагічне. Мистецтво приводить до смерті в більшості випадках. Знову щось трагічне. Так, стоп, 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 все. Я перестаю аналізувати і говорю про балет. Балет Ромео і Джульєтта. А вже ж Шекспір. Шекспір це що? Шекспір це або комедія, або драма. В цей раз у нас драма, точніше трагедія. Але там теж є комедія. Балет дуже крутий, детальніше я говорила про нього в своєму відео, але просто що хочу сказати, я не знаю, я, я не розчарувалася в цьому балеті, він виправдав мої очікування, але він не перевершив моїх очікувань. Це непогано, це реальність. Я не кажу, що цей балет поганий, бо він не перевершив моїх очікувань. А вже ж я завжди хочу, щоб мене здивували. В цьому випадку мене не здивували, мені показали те, на що я очікувала, що теж добре. Маріанне Лунес, я навіть не хочу про неї <laughs> говорити, бо я знову буду говорити пів відео про Маріанне Лунес, а це треба прекращати. Так коротко, музика була неймовірна. Все було неймовірно, типу, все було неймовірно. Її партнер був теж неймовірний. І просто як він стає, знаєте, в, як це, в пірует, attitude, en dehors, тобто, коротше, якщо ви роз, розбираєтесь в балеті, ви мене зрозумієте. І ось цей ось пірует в мене є В моїй комбінації там з Advanced два класу, коротше, якщо ви розумні, загуглите це, зрозумієте. Ось, так от, е, у цьому Advanced два класу, там в комбінації піруетів є цей attitude, тобто пірует в attitude в андеор. Ось, і ми просто моєю вчителькою говорили, вона теж пішла на цей балет, але через два дні після того, як я пішла. І вона говорила: боже, як цей артист балету так сідає в цей е, пірует андеор, і ось це крутиться, він просто робить ідеально, просто це прокручується, і це неймовірно важкий пірует, якщо ви розумієте, про що я говорю. І е, я така, <laughs> да, я знаю, і мені це треба робити, а як це зробити, я не знаю, коротше. Е, просто це дуже, це показує майстерність, це, ці люди майстерні, вони знають, що вони роблять. Вони цьому присвятили все своє життя, і вони це відпрацьовують кожен день, і це видно. Вони були технічні, вони разом, взагалі, чоловічі партії, вони були неймовірні, і я не розумію, чому чоловіки не хочуть йти в балет. Бо я, ось знаєте, я нещодавно побачила відео в Інстаграмі, вибачте, трішки від теми відхилюсь, побачила якийсь шорт в Інстаграмі, де показують чоловіків в балеті і показують, наскільки, які трюки вони роблять, наскільки вони технічні, наскільки вони професіонали, що я цим захоплююсь. Я захоплююсь чоловіками, котрі танцюють балет, бо це, це неймовірно, знаєте. Насправді балет починався з чоловіків, якщо ви почитаєте історію, то насправді першими балеринами, <laughs> ну як артистами балету, були саме чоловіки. Ось, тому так, і чомусь їх зараз мало, особисто, особливо в Україні, бо, знову ж таки, повертаючись, повертаючись до моєї української балетної школи, мої, в цілій балетній школі був тільки один хлопець. Не вважаючи хлоп, ну, як хлопців, хлопчиків з, з підготовки, <laughs> не вважаючи їх, у нас був тільки один хлопець, котрий реально щось, типу, реально міг робити, котрий був технічний, він був у всіх танцях. Розумієте, наскільки це було критично, що він був буквально у всіх, у всіх класах, бо я не знаю, це просто це була жесть. Ось, бідний цей хлопець, але він був зіркою, всі хотіли з ним зустрічатися, всі дівчата про нього говорили. Ось, не знаю, або йому приємно, або, я не знаю, там якісь теж скандали у нас були. Ну, Україна дуже скандальна. Ось, тому у нас теж з цим пацаном завжди були скандали якісь. Ось, але так, і, коротше, балет Ромео і Джульєта крутий, емоційний і більше ні слова про смерть, бо ми переходимо до позитивних балетів нарешті. Далі щось позитивне. М-м, давайте... Не знаю, давайте поговоримо про балет Дон Кіхот. Перший балет, який я тут побачила в Королівській балетній опері у виконанні Ясмін Нагді. Цей балет мені подобається саме за варіацію Кітрі. Ось Кітрі, вона крута. Мені дуже подобаються такі пристрасні персонажі, пристрасні персонажки саме, бо мені подобається, коли в балетах показують запальних жінок, гарних, о, я не знаю, просто А це, це дуже круто. Це жінки в балеті, вони круті, як і чоловіки в балеті. Але, наприклад, якщо говорити про Жизель, то вона така мила, і ось, напевно, Жизель чимось схожа з Джульєттою, ось, що вони такі всі легкі обидві, і такі, знову ж таки, помирають трагічно, і там бла-бла-бла. Але ось Кітрі — це інша історія, це інший взагалі варіант подій. Це не про жінку, котра а, страждає, котра наївна, котра потерпає від рук чоловіків. Ні, вона сама <laughs> іде і все. Вона запальна, це її харизма. Я обожнюю грати. Ну, як грати? Я ще ніколи не грала і ніяких харизматичних персонажів, на жаль, в своїй кар'єрі, котра ще не почалась, бо я ще досі вчусь. Ось, але я обожнюю дивитись на харизматичних персонажів. Я обожнюю мати цю пристрасть, пристрасть, бо ця пристрасть — це щось неймовірне, це щось запальне, це, я не знаю, це просто добре, просто добре і це круто, це круто мати пристрасть, мати пристрасть показувати себе з якоїсь іншої сторони, мати цю владу в руках. І ось це про Кітрі. Кітрі — це про владу, про харизму, бо зазвичай харизматичні чоловіки, зазвичай чоловіки харизматичні в балетах, зазвичай ми закохуємось в харизматичних чоловіків, але харизматичні жінки — це щось особливе. І ось балет показує цих харизматичних жінок настільки добре. Ось просто взяти Есміральду, про котру ми поговоримо трішки пізніше, про Чорного лебідя, котрого я обожнюю, хоча це і російський балет, але це класика, тому я не можу його не любити. Але я мрію танцювати варіацію Чорного лебідя, і я мрію танцювати варіацію Дон Кіхот, Кітрі, ну, варіацію Кітрі з балету Дон Кіхот з першого або дру-, третього акту, бо це круті, харизматичні і пристрасні перс, е, пристрасні варіації. Сам балет крутий, я дуже була вражена, це був перший мій раз досвід подивитись балет е, в, в Англії, і це, це було неймовірно, це було реально дуже круто, і це, це класика, любі друзі, це, це класика. Ну, давайте трішки пробіжимося по балетам, котрі я хочу подивитись, але котрі не мала ще можливості подивитись. Це, наприклад, балет Кармен. Я не знаю, чому я так сильно закохана в балет Кармен, бо це знову ж таки про пристрасну жінку. Це просто подивіться на варіацію Кармен. Просто, просто подивіться. Просто подивіться. Я знаю, це балет оснований на опері і на музику опери, але просто подивіться на варіацію Кармен у виконанні Захарової. Або в, у виконанні Маріани Лунес. Ви жартуєте? Це неймовірно, це настільки крута техніка, це настільки легко. Там дуже важка хореографія. І так, в Маріани Лунес і в Захарової різні варіанти, але це настільки круто, це настільки пристрасно. І це настільки круто показувати цю пристрасть, мати можливість показувати цю пристрасть, цю харизму. Це просто, це настільки круто, ці всі плечі, ці всі рухи, це все емоції, ось цей ось погляд, це настільки ідеально. Хореографія, це вона настільки важка, що ти, якщо ти не танцюєш настільки легко, як ходиш, яку я Цитату дуже часто повторюю останнім часом, що треба настільки легко танцювати, ніби ти просто ходиш по сцені, ніби тобі так, лег... так само легко танцювати, як і ходити по вулиці. Це, це, це ось про що говориться Кармен. Ти її не танцюєш так гарно, якщо ти не вмієш танцювати настільки легко, як ходити. Якщо ти не вмієш цього робити, ти її ніколи не станцюєш. І це і є загадка, це і є пристрасть цього персонажа. І, боже, якщо я колись дійду до цього, до цього рівня, це, це буде побєда, це буде, не знаю, перемога всього мого життя. Танцювати настільки легко, настільки гарно, це... Це вражає, Кармен вражає, і я дуже сподіваюся, що в мене буде можливість попасти на нього в Королівській балетній опері, сподіваюся, так все і буде. Далі, напевно, Есмеральда. Есмеральда — це також, це на та... в Есмеральді є дуже популярна варіація Есмеральди, і вона, ось ця варіація, <laughs> вона буквально на всіх конкурсах, бо вона технічна, вона гарна, вона харизматична, і я просто мрію танцювати цю варіацію. Я була не проти побачити сам балет, бо це дуже насправді гарний балет, я його бачила онлайн, але хотілося б побачити його на власні очі, і сама варіація Есмеральди, вона, вона теж харизматична. А як я раніше сказала, я люблю харизматичних персонажів. Не можу нічого більше сказати, бо я ще не бачила цей балет, але сподіваюся, незабаром у мене буде досвід його побачити на власні очі. Ну і я вже упомянула балет «Лебедине озеро». «Лебедине озеро» — це класика. Це класичний балет, це не романтичний, це класичний балет, е, котрий поставив Петр Чайковський, ну, поставив, музику написав. І ми знаємо його як російський балет, як найкрутіший російський балет, най, не знаю, найвідоміший балет у світі. І я не можу сказати, я не скажу, що це заслужено, бо історія, ну, типу, я не знаю, тут не, я не знаю, що сказати, тобто це не як, знаєте, не як Ромео і Джульєта, балет з великим предісторієм, балет з ось цією історією ну, та Шекспіра, тобто це клас... тобто це дуже стара класична історія, і вона основана, балет оснований на цій історії, це дуже-дуже круто. Або як балет Дон Кіхот, також класичний балет, який оснований також на якихось розповідях. Коли балет Лебедине озеро, він теж на чомусь там оснований, але не на чомусь популярному, не на чомусь, що ми всі знаємо. І я не знаю, це просто мене дратує, що ми любимо балети, що сучасні балети, вони, ну як сучасні, деякі балети, вони буквально розповідають історію тільки для того, щоб в кінці показати тридцять два фуете. Балет – це не гімнастика, і я дуже на цьому часто наголошую, бо, наприклад, як Осіпа, вона робить з балету гімнастику, що мене дуже дратує. Вона робить сто двадцять п'ять піруетів, коли треба зробити тільки два. Розумієте? Тобто це не має сенсу робити сто двадцять п'ять піруетів, якщо ти робиш це не в музику, ти не попадаєш і це не потрібно для персонажа.
А, наприклад, у мене теж була така іноді виходить, що тобто музика в якихось комбінаціях на уроках, музика для того, щоб зробити два ідеальні піруети. Я роблю три піруети. А і моя вчителька каже, тобто вона не каже прям, типу, що я зробила щось неправильно, вона каже, якщо ви можете зробити три піруети, але ви робите їх не в музику, не робіть їх, бо це не музикально. І я розумію, що це про мене, і я більше так не роблю. Якщо я розумію, що там не хватає, вистачає музики на три, на три піруети, я роблю два піруети. Так само і для Осіпової. Не треба... Я знаю, що мо-, знаю, що можеш, але не треба. Не піхай, не роби з цього шоу. Балет – це не шоу, балет – це мистецтво. Будь ласка, запам'ятайте, балет – це мистецтво. І «Лебедине озеро» мені подобається, знову ж таки, за Маріанелу Нес і за її технічність, так теж за якусь драму, ось, але варіація, варіація з балету Лебеди, «Лебедине озеро» Чорного лебедя, там є, здається, два варіанти цієї варіації, тобто є дві різні варіації Чорного лебедя. Є одна варіація там, де вона робить, знову ж таки, пірует в атитюд андеор. Інша варіація, де там вона е, робить фуете на початку, вона крута. Якщо ви можете її знайти, <laughs> просто загугліть варіацію з Лебединого озера, Чорного лебедя, і вам воно покажеться. Ну, це інший варіант цієї варіації, це інший варіант, тобто варіації е, Чорного лебедя, і саме цей варіант мені подобається, бо він, він більше не про трюки, він більше про харизму. І я хочу танцювати балет з харизмою, а не з трюками, якщо це має сенс для вас. Ну, напевно, останній балет, котрий, давайте все, на позитиві. Буде на позитиві. Ми поговорили з вами про класику. Ми поговорили з вами про ще одну більш трагічну класику. Ми з вами говорили про ще одну не таку класику, але теж трагічну. Ми поговорили з вами про романтичну класику, трагічну. Ось. Треба говорити про щось про не класику і про щось не трагічне. Е, я була на цьому балеті. Це у нас Аліса в країні див. Насправді, в мене була колись ідея, тобто я хочу бути хореографом, <laughs> ще одна моя мрія, бути балетним хореографом, і я дуже хотіла поставити балет е, Аліса в країні див, бо я дуже люблю Алісу в країні див. Я дуже люблю Льюїса Керрола, і я дуже люблю цю історію, вона мені дуже подобається, вона дуже крута. І я б хотіла поставити цей балет. До того моменту, коли я зрозуміла, що такий балет вже є. <laughs> Можливо, я поставлю свою постановку, свою варіа... свій варіант цього балету. Ось, якщо я знайду якогось гарного композитора, якщо ви гарний композитор, то, будь ласка, пишіть мені в інстаграм. Помиляюсь, в мене про цей балет також є відео, тому і заходьте, переходьте і дивіться. Але цей балет, він більше був не про балет, а більше був про, як сказати, більше був про спецефекти, знаєте, ось ці ось там було багато спецефектів, багато якихось ілюзій, типу, я не знаю, там щось крутилось, щось вертілось. І я, ось, знаєте, я очікувала варіацію цього чеширного кота. Я хотіла показати цього чеширного кота, чеширного, чеширного кота, кота, коротше, я хотіла побачити варіацію кота. Там кіт був Голо, тобто костюм кота, десь двадцять людей бігають з, з, там, з частинами цього кота. І просто по сцені. Тобто, ну, розумієте, типу, знаєте, там то все нога кота, вони з палкою тримають, коротше, цю ногу кота, ось дві людини там голову хтось тримає, коротше, там така ось це зв'язки та огромна на всю сцену. Просто там ці люди в чорному, <laughs> розумієте, прийшли. Ось, і це, да, це більше було про спецефекти. Це було дуже не про балет. Насправді, варіація, ну як варіація, коли в третьому акті з'явилася ось ця червова королева, королева червей, чи королева сердець, хто як каже. Ось, коли з'явилася ця червона королева, то, е, і вона там в неї була таке па-де-де, ну тобто вона там танцювала з трьома парнями в один момент. А, ну, хай буде па-де-де. Ось, коли вона його танцювала, це було дуже смішно, дуже харизматично, дуже технічно, і це було дуже-дуже круто. Я не розумію, як вона це зробила. Бо, наприклад, я, тобто, ви розумієте, вона, вона була, вона була присутня і в першому, і в другому акті, але вона там була на якихось, типу, в конструкції, котра котає, катається туди-сюди, і вона там в ній сидить, і вона катається туди-сюди, і тільки в третьому акті вона вийшла в пачці. Ось, і я не розумію, як вона це зробила, ця головна, ну, балерина, бо вона буквально дві години просиділа, в мене вже всі ноги затікли, я вже б не змогла ось це, ось, розумієте, ось це танцювати, я вже хотіла б додому. Ось, і вона це зробила, вона вийшла і така, все, я пішла, я пристрасна, і там, коротше, це, це було круто, але це, да, це більш, не скажу, що дитячий балет, але це був більше балет про спецефекти, а не про сам балет. Що непогано, такі балети також повинні присутні, але, да, в мене були особисто гарні враження, бо я люблю цю історію, я люблю балет, і я дуже гарно провела той, той вечір. Ну так, любі друзі, всім дуже дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось, сподобалась моя болтовня про балети. Якщо вам подобається відео про балет, будь ласка, ставте лайки, поширюйте їх, пишіть коментарі, пишіть свої думки, про що ви хотіли бачити контент на цьому каналі. Більше про фільми, серіали, більше про книжки, більше про музику, можливо, більше балету. Що вам цікаво, я про все з вами поговорю. І всім дуже дякую за перегляд. Будь ласка, підтримуйте мене на Buymeacoffee або на банці Monobank, підписуйтесь на мій інстаграм і незабаром побачимось з вами. Люблю. М.